Чеська прокуратура разом із поліцією взялися за розслідування діяльності українського паспортного сервісу ДП «Документ», що знаходиться в Празі. Ця установа опинилася в центрі уваги після серйозних підозр щодо фінансових порушень. Зокрема, слідчі з'ясовують, чому німецька компанія Evic Lux Plus отримала 7 мільйонів крон за будівельні роботи з облаштування приміщень, які, за інформацією поліції, фактично ніколи не проводилися. Під пильним наглядом також перебувають фінансові транзакції, пов'язані з колишньою директоркою паспортного сервісу. Встановлено, що частина коштів, сплачених українськими біженцями за послуги, переводилися на її особистий банківський рахунок. Це відображено у квитанціях, які були надані як докази. Ще у червні керівництво паспортного сервісу змінилося. Проте, навіть із новим керівництвом установа залишається під пильним контролем чеських правоохоронних органів. Слідство триває, а громадськість з нетерпінням чекає на результати цього розслідування, яке може мати серйозні наслідки як для установи, так і для тих, хто стоїть за можливими махінаціями.